Це не рахуючи отих чорнопіджачників, отих сіросвитків, яких про чорної піхоти, яких взагалі
Чорної піхоти так званої. Ми про це зараз про неї поговоримо. Чорна
Необмундированих.
ніхто не рахував.
піхота, новий термін.
І там невідомо скільки полягло. Зачистка лівобережжя України, яку проводили Жуков і Ватутін, була просто колосальна. Брали калік. Згадайте Анатолія Дімарова, лауреата Шевченківської премії, який казав, я в двадцять років був калікою від контузії, напівсліпий і глухий. Мене взяли і на кулемети з півцеглиною, каже, відправили, щоб я здобував зброю.
Він мені це розповідав, я можу підтвердити.
Ви розумієте, що відбулося? Відбувся геноцид.
Мне дадут сказать или нет?
Тому що згідно з Конвенцією про запобігання злочину геноциду та покарання за нього, створення умов для групи людей, в яких вона не може вижити, це є геноцид. І оцей дніпровський геноцид вчинив Сталін, а, за, а, а відповідні безпосередні виконавці – це Жуков і Ватутін.
Пане Андрію.
Півтора мільйона.
Я...
Сіросвитків досі. Ви їх
Ні, ні, ні.
Да я...
за людей не вважаєте, ви їх тоді як бидло гнали на кулемети і зараз не рахуєте. Розумієте, що зараз відбувається? Ви не вважаєте українців за людей.
Ну, пане Андрію.
От і не рахуєте. Дуже вдячний за, за приємність це слухати. Останній раз я такого релікта слухав у вісімдесят дев'ятому році, здається. Пізніше люди хоч щось читали, а не тільки краткий курс історії ка пе ес ес. Так от, е, е, шосте листопада для Києва. Перше – це зміна однієї окупаційної адміністрації іншою окупаційною адміністрацією. На зміну нацистській адміністрації прийшла комуністична окупаційна адміністрація. Друге – це був геноцид тисяча дев'ятсот сорок третього року. Я вже про це говорив з е, посиланням на конвенцію про запобігання злочину геноциду і покарання за його е, е, наслідки. Тобто е, людям створювали умови, коли польові військкомати, власне, Ватутін відповідальний за це, гребли всіх підряд, починаючи там з сімнадцяти років за наказом Сталіна, але попадалися, знаєте, є хлопці такі і в шістнадцять нормально виглядають, і можуть навіть в п'ятнадцять, і от таких от забирали. І включно з каліками, і е, хворими, я вже говорив, і навіть старими дідами, е, про що написав той же Дімаров, чи, якщо вам не подобається, Астаф'єв. Почитайте і... і е, так.
Дімаров живий, Андрію, живий.
Ні, але я просто, я просто кажу, що він ж досі напе-, він вважає, що Дімаров – це український буржуазний націоналіст, а я от Астаф'єв прочитайте.
До речі, відмовився від нагороди.
Коли він казав, двадцять п'ять тисяч в воду заходить, і дай Бог, щоби п'ять звідти вийшло тисяч. Оце були сіросвитки, чорна піхота, їм створили умови. Там німецькі кулемети, там німецька армія, а ззаду заградотряди. Ні туди, ні назад. І ще посередині Дніпро Частина не, не вміла плавати. шосте листопада зараз би всіх оцих, що з-під фанфари тут розказують про побєду, загнати би в Дніпро, щоб вони відчули, що таке холодна вода дніпровська, в яку заганяли українських хлопців без обмундирування, без навчання, без амуніції, без зброї.
І без зброї. Пане Сергію, ваш коментар. Коротко.
Первое, Андрей считает, что если армия называлась «Фронт Первый Украинский», то воевали одни украинцы.
вісімдесят відсотків згідно статистикою це були українці.
Воевали все, в том числе, в том числе мой дед, в том числе мой дед сибиряк, который приехал из Сибири и воевал здесь.
І якщо ми візьмемо навіть офіційні втрати, то з чотириста сімнадцяти тисяч красноармійців, які загинули в Першому українському фронті за Київ, то серед них понад триста тисяч – це українці, які кадрова армія. Я не кажу про чорну піхоту, ви їх не рахуєте, ви не вважаєте за людей, ви українців за людей не вважаєте.
А почему вы не считаете те тысячи, которые погибли в Бабьем Яру, которые в концлагерях, в Сырецком концлагере, в Дарницком концлагере погибли?
Ми це, ми це рахуємо і, і, і наша позиція свободи.
Я могу, я могу сказать, почему они не рахуют э, тех, которые погиб в Бабе.
Комунізм, фашизм і нацизм мають бути заборонені в Україні. Так як це, наприклад,
Короткая цитата и все.
Пане Олеже, зараз я дам слово.
є в Польській республіці, в Республіці,
Просто цитата, цитата.
Зараз я вам дам слово, будь ласка.
почекайте, так як це є в Республіці Польща.
Ну, що... Глядачі нічого не чують.
В Конституції України, в Конституції Польщі записано: комунізм, фашизм і нацизм заборонені.
Давайте по черзі.
Ми за це виступаємо. Саме тому всеукраїнське об...
То есть свобода – это не нацизм.
Ні, це не українські націоналісти, жоден з яких не був засуджений на таких вами нібито знаних нюрнберзьких процесах. Не був засуджений.
ОУН УПА не было засуджено, да.
Ні, не було.
Дякую.
Жодна українська формація не була засуджена.
СС Галичина была засуджена.
Друзі, дякую.
Не
Ну, и
Дя...
читайте свою
Нахтигаль.
Дя...
Де немає
газету
И
Дякую, друзі.
«Комуніст».
Нахтигаль, и э, Галичина.
В стенограмі Нюрнберзького процесу немає слова УПА.
СС войска, СС Галичина.
Ну скільки ви можете вже
Ну, якщо ви плутаєте УПА і
Ну, у пане, у пане мало стосунку до ес ес, до
Ну,
ес ес,
Галичини, це
Владимир, вы еще
вибачте.
різні підрозділи.
скажите.
Дивіться, насправді, насправді вони тут вже не згадують Буковинський курінь, бо вже ж доведено, що Буковинський курінь прибув в жовтні сорок першого року і не міг брати участь в тій акції в кінці вересня в Бабиному Яру.
Пане Мохник, будь ласка, і, і Сергій.
Тепер вони знаходять якусь фейкову новину. Це доказано, що це брехня. Тобто якась людина невідомо звідки щось написала, і ви це як доказ приводите.
Киевские ведомости. У меня есть число, дата,
А, «Київські
То есть
цитата, да.
відомості». Це тільки написали, це тільки писали книгу
это, это не ваш коллега.
А вы со своими однопартийцами, вы со своими однопартийцами разбирайтесь и смотрите за тем, что они говорят.
«Вурдалак Тарас Шевченко». Ну вірте цій, цій газеті. Це не наше, ніколи в нас такого однопартійця не було, і це не наш однопартієць.
Пане Олеже, друзі, ну... Ну, на, на, на...
Я, я хочу прокоментувати, я можу, ну, хочу погодитися частково і не погодитися. Перше, не погодитися з тим, що це найлегше обговорювати. Насправді в Україні національно-визвольна революція не завершена. І саме тому оці питання е, історії виникає, викликають таку дискусію, тому що ми досі не звільнилися від тої окупації. Не, не тільки на такому, знаєте, рівні формальному є держава, є прапор, є славень, а на, власне, ментальному рівні, на тому, що ми святкуємо окупаційні свята, на тому, що ми відзначаємо і вшановуємо окупантів, тих, які катували наших батьків і дідів і прадідів.
От в чому є проблема, і тому це не легше. Але в чому я хочу погодитися? В тому, що партія регіонів – це як ті мародери, які, власне, ма, е, е, власне, е, е, прийшли на залишки і е, з того живляться. Залишки того, що е, е, залишилося від тої совєтської історії, тих міфів, які були створені. І от, от вони хочуть на цьому ще якимось чином протриматися. Звісно, їм нема що показувати про їхнє покращення, бо це всі бачать. Там, я вже не буду називати ті цифри і про заборгованість по заробітній платі, яка зростає, і це понад мільярд гривень. Я вже не кажу про те, що казначейські рахунки заблоковані і місцеве самоврядування просто стогне. Я не кажу про багато речей. Просто вони як мародери, розумієте, сьогодні з фанфарами, от е, під е, гаслами марксизму, людоїзму пройшлися і по кістках українців, сотень тисяч українців.
Сьогодні справді для скасування пенсійної реформи за закон в першому читанні, в цілому, в першому читанні голосували, правильно чи в цілому?
Не, в
Пане Андрію,
Ні, в першому читанні.
первому, первому.
законопроект Литвина не вистачило лише п'яти голосів. І насправді, от ви кажете, що вся фракція, неправда, двоє голосів у вас не вистачило.
Двоє відря...
Но
Швайка і Бенюк не
в
они,
голосували.
закордонних офіційних
они отсутствовали.
Правильно.
відрядженнях.
Скажу, що від...
Вибачте, ну а що вони мали?
Гаразд.
Прилетіти з Таджикистана?
Правильно. Так само не голосував, не голосував Кожем'якін від «Батьківщини» і від «Удару» не голосувало цілих дев'ять чоловік.
Але дивіться, от що...
Тобто, якби опозиція зібрала всі свої голоси, пенсійна реформа була б скасована.
Я, я перепрошую, якби опозиція зібрала всі... Якби опозиція зібрала всі свої голоси, комуністи б не дали п'ять, регіонали б не дали п'ять і позафракційні не дали п'ять. І все. Не було б двісті двадцять шість. Хіба ви цього не розумієте?
Ну, тоді ви кажете про корупцію всередині опозиції, якщо «Удар» дев'ять голосів не дає, це корупція виходить?
Я, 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 я перепрошую, я ще раз кажу. Тобто знову винна опозиція. Не партія регіонів, яка дала десять голосів.
Пане Андрію, але не вистачило п'яти голосів.
Ще раз вам пояснюю, якщо ви проаналізуєте всі голосування за пенсійну реформу, ви побачите, що е, комуністи частково не додають. Е, позафракційні, які зараз дали, може, в повному, які дали в повному складі, не додають.
Мы не, мы не додали ровно столько, сколько вы. По субъективным причинам.
Комуністів зараз, до речі, теж двоє не голосували, ви це не називаєте і так далі.
Друзі, гаразд, давайте за...
Чому ви зараз все, всю відповідальність ви перекладаєте на опозицію?
За... закон про зміну... Гаразд, закон за скасування пенсійної реформи не проголосували сьогодні, його відправили на доопрацювання.
Ось є відповідальний заступник голови фракції, хай відповідає за пенсійну реформу.
Я думаю, у вас буде ще можливість його проголосувати у виправленому, виправленому варіанті. Але сьогодні багато хто у ЗМІ писав про те, що завтра буде інспірована провокація, яка е, буде відбуватися за участю начебто «Свободи» і начебто комуністів для того, аби зірвати завтрашнє голосування. І нібито головні ідеологи цієї провокації начебто знаходяться у фракції партії регіонів. Тому я хочу вам дати всім слово. Чи, чи гарантуєте ви, що завтра Верховна Рада, потім знову повернемося до теми визволення Києва, буде працювати в штатному режимі, якщо Кокс, Кваснєвський приїдуть до вас, що ви проголосуєте, чи принаймні почнете розгляд законопроектів щодо звільнення чи лікування Юлії Тимошенко? Будь ласка, з пана Андрія почнемо.
Ці, ці чутки запустила партія регіонів, тому що вони не хочуть голосувати за жоден з законопроектів щодо Юлії Тимошенко. І, відповідно, їм вигідно, щоб на початку щось відбулося, якийсь інцидент, і Рибак прийшов і закрив сесію. Закрив, можливо, там аж через тиждень. І сказав, що от опозиція винна, зокрема там «Свобода».
Ну і комуністи, це дуже легко.
І, і, ну, та, дуже легко. Тому хочу офіційно заявити. Ми е, зробимо все від нас залежне, щоб законопроекти, яких потребує Євроасоціація, були проголосовані. Зокрема, законопроекти щодо Тимошенко. Наскільки я е, розумію, завтра може бути винесений законопроект про прокуратуру, тобто вони були проголосовані. Якщо е, комуністи захочуть зробити провокацію, знаєте, у нас буде час, щоб з ними розібратися.
Пані Ольго.